Но якщо ви хочете щось дійсно супер якісне, що вам може запропонувати собачий тато, то це ось такий от гарнюня. Це беззерновий, середземноморська морська дієта. Це беззерновий корм португальський, ну просто муа, це ляля. <laughs> Чому ляля? Я сам годую своїх тваринок цим е, кормом. Це беззерновий корм. В ньому є свіже м'ясо та гідролізоване. Він повністю беззерновий, без всяких ГМО, штучних ароматизаторів. Тут, тут тільки е, натуральне складове. Тому це дуже якісно, дуже гарно, дуже класно. Друзі, ви можете замовляти цей корм. Будь ласка, пишіть в Google в поискі там happyone, або офіційний сайт My Happy Pet, або телефонуйте мені, я вам зможу запропонувати індивідуально для вас найкраще, друзі мої. До зустрічі! Гарного вам дня та приємного настрою. Передавайте привіт від собачого папи своїм хвостикам.